У Житомирі переселенці можуть отримати грошову допомогу від О О Н у партнерстві з благодійним фондом «Право на захист» у розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень на одну людину протягом трьох місяців. Подати заявку на отримання фінансової допомоги можуть переселенці, які належать до певних категорій вразливості, розповідає координатор Житомирського офісу благодійного фонду «Право на захист» Дмитро Ткачук.
Якщо в родині є люди з інвалідністю, або в родині виховуються там кимось одним з батьків діти, або в людей є хронічні захворювання якісь, вони всі підпадають під критерії даної допомоги і можуть якби здійснити таку реєстрацію і в подальшому отримати саме в грошовій формі на свою банківську картку допомогу від О О Н. Для цього потрібно родині такій звернутися до офісу безпосередньо з членами своєї сім'ї і, відповідно, подати якби документи, до яких входить довідка про те, що вони мають статус внутрішньо переміщеної особи, паспорт, код, за наявності підтверджуючи документи свого статусу, тобто медичні документи, там, свідоцтво про народження якби дітей чи там загибель когось з членів родини.
Благодійний фонд «Право на захист» розпочав свою роботу двадцять п'ятого липня і за два тижні по допомогу звернулися майже двісті переселенців.
За цей період майже сто сімдесят осіб було зареєстровано. Окрім самого міста Житомира, офіс буде курувати роботу і районів, громад області. Вона реалізовуватиметься виїздом мобільних груп безпосередньо в ті громади, де є висока концентрація внутрішньо переміщених осіб, які там проживають. І починаючи з наступного понеділка вже будемо реалізовувати такі от виїзди. Тобто частина працівників виїжджатиме на територію громади і там розгортатимуться на кілька днів такі, скажімо, мобільні офіси, щоб бути ближче до людей, щоб їм не доводилося там всім добиратися в обласний центр.
Варто зазначити, що переселенцям, які вже раніше отримували фінансову допомогу від О О Н, у такій виплаті змушені будуть відмовити.
В місті Житомирі офіс знаходиться за адресою місто Житомир, вулиця Бориса Лятошинського, тринадцять, і працює з понеділка по п'ятницю з восьмої по п'яту годину вечора. Про інформацію є телефони гарячої лінії, власне, вказані на наших афішах, але це саме юридична підтримка, там правова допомога. Що стосується безпосередньо здійснення реєстрації, то вона можлива лише фізично в присутності в офісі.
Варто зазначити, що переселенцям, які вже раніше отримували будь-яку фінансову допомогу, у такій виплаті змушені будуть відмовити.